Автоматичне продовження бронювання в період мобілізації. Що потрібно знати? Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу вам поговорити про дуже важливу тему, яка стосується дуже великої кількості українців, які працюють на підприємствах, які мають статус критичності. Уряд нещодавно ухвалив нове рішення, яке стосується багатьох українців, і саме сьогодні ми з вами його і розберемо. Тому не перемикайте. І так, друзі, суть даного рішення полягає в тому, що уряд автоматично продовжить діюче бронювання для деяких категорій громадян на один місяць, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Це стосується тих бронювань, які були чинні станом на 19 грудня 2024 року та надані відповідно до постанови 76 від 27 січня 2023 року. Чому це рішення прийняте, зараз вам і розповім. Дане рішення було прийнято через те, що нещодавно було на всі реєстри України було зроблено кіберську атаку, яка змусила припинити роботу всіх безпосередньо реєстрів, які мають людські дані. Саме тому система глючить і повністю не можна було працювати належним чином і вносити відповідну інформацію до даних реєстрів. Не могли особи нормально повноцінно бронюватися, не могли повноцінно собі подавати документи на відстрочку, що спричинило до того, що просто паралізувало всю роботу. Що це означає? Це означає, що система бронювань працює у складних умовах, і уряд вирішив підтримати громадян, саме автоматично продовживши їх бронювання. Для того, щоб вам було простіше і зрозуміліше, як воно відбувається, хто має право на продовження, хто не має, то розповідаю, що якщо строк дії вашого бронювання завершується, наприклад, там 24 грудня 2024 року, то в такому випадку ваш термін дії бронювання продовжиться на один місяць. Якщо ж, наприклад, у вас термін дії бронювання закінчується там до 19 грудня, то ви не можете вже продовжити термін дії автоматично, і ви будете заброньовані уже після того, як запрацюють повністю всі реєстри і буде відкрита повністю база для того, щоб ваш роботодавець міг спокійно подати документи для продовження бронювання. Тому, друзі, на завершення хочу вам повідомити, що, як на мене, це рішення воно є вкрай важливим для тих осіб, які працюють в критично важливій інфраструктурі і, в принципі, мають бронювання для того, щоб можна було виконувати певні завдання, які ставляться перед ними. Якщо у вас виникають якісь питання або потрібна допомога в тому чи іншому вирішенні питання, обов'язково пишіть в коментарях або за телефоном, який ви бачите на екрані. Ну і, звісно, пишіть свої думки в коментарях для того, щоб можна було бачити саме вашу думку відносно даного рішення саме уряду і як ви до цього всього ставитеся. Ну і обов'язково не забуваємо робити підписку, ставити лайки і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!